Ну, потім обріжемо. Обрізати можеш, ти ж можеш обрізати, правильно?
Кого ми обріжемо? Ми
Кого?
Я
тільки тебе
Наташу?
тільки
обріжемо.
Тільки Наташу.
початок зможу обрізати, і кінець можу обрізати.
На.
Ти пишеш вже, Толстий?
Окей, так.
Та він пише.
Камера.
Ми вже гарно, давай.
Мотор.
Так, всім привіт-привіт. А ми вирішили створити Суперлігу. Так, щось з відео не працює.
Ми, скоріше, вирішили побухати у неділю, а Суперліга це таке.
В тебе що, комп теж бухий чи що?
<clears throat> Окей, давай ще раз.
А він пив? Чи він Наташа?
<clears throat> Всім привіт-привіт. Ми створили Суперлігу. <clears throat> Чому ми вирішили це створити? Кирило, розкажи.
Сам дивуюсь.
<laughs> Бо ми давно граємо в Carcassonne, ми збірна України по Каркасону, ми така весела компанія.
Ну.
Ось в нас тут Таня,
Буха.
Наташа?
бронзовий призер. Напроти нас сидить Анатолій, чемпіон України з Каркасону. Ось сьогодні ми всі разом зібралися в неділю, щоб зустрітися гарною компанією.
Щоб не грати в Carcassonne.
Так, ми так відпочиваємо від Каркасона, але ми раді вас вітати в тому, що ви приймаєте участь в лізі. Ось бажаємо всім успіху, перемог.
Окей, <clears throat>
Намагайтесь подолати Анатолія. Ось.
давай я трошки розкажу, чому ми вирішили
Толстий, іди до камери.
створити цю лігу. Толік, ми тебе покажемо.
Іди до нас. Але здалека і за гроші.
Да. <laughs> Коротше, <clears throat>
А ось толстий.
Та присаджуйся рядом, тут багато місця.
це він. Десь <clears throat> 3 роки тому створили онлайн-турнір по Каркасону.
Там камеру.
<clears throat> Його створили іспанці-каталонці.
За своє робоче слово не знайти.
І <clears throat> вони придумали дуже прикольний режим гри, коли ти граєш, по-перше, онлайн, по-друге, ти граєш до двох перемог. Ну, зараз це грається як командний турнір, а ми вирішили, чому б не створити індивідуальний турнір. І ми його раніше не створювали, тому що
Було ліньки.
було, по-перше, ліньки, а по-друге, було <clears throat> замало людей, щоб його створювати.
Це лицо скучно. Ніхто денег не дасть.
Грошей не дають.
Толік, роздівайся. <laughs> <clears throat> І тому ми вирішили грати. Ми вирішили таки створити турнір, тому що в нас з'явилося багато гравців, які хочуть це грати.
Лівих.
<clears throat> А ми вирішили це організувати, бо ігри онлайн — це прикольно, ігри до двох перемог — це вдвічі прикольніше.
Так.
А до трьох перемог тричі прикольніше.
Ну, сподіваємось, що в нас вийде популяризувати Carcassonne в Україні.
Так. <clears throat>
Зараз дуже багато людей приєдналося. Кличте своїх друзів, кому подобається грати в Carcassonne.
Кому й не подобається, теж ключ.
Та, теж змушуйте їх грати.
Будемо створювати Лігу 2, Лігу 3.
Грайте з ними на гроші.
І в Лігу 4 я приєднаюсь.
Але не з ним. З ним не грайте.
Окей, <clears throat> зараз швиденько проведемо жеребкування.
А потім ще <clears throat> розкажемо, як це все працює. У нас є Суперліга, <clears throat> у нас є Вища ліга. Зараз швиденько пожеребкуємо і тих, і інших. Як ми це робимо? Ну, точніше, як, ми по групам вже нікого не ділимо. <clears throat> Але ми зараз...
У, цікаво. Я з тобою в першому раунді, мабуть, граю.
Да.
Будеш без півбала?
Але <clears throat> це не точно. А ми всіх в лізі рандомізували.
Ну, ти друга, я дев'ятий.
Ти екран показуєш тут?
І <clears throat> так, екран показує. Так. <clears throat> І тепер ми...
Закрий Порнхаб.
Сука, я не робот. І тепер ми створили календарчик.
Да, ми з тобою в першому раунді.
У-у-у.
Кому півбала?
Одразу без півбала.
А тут не можна.
Ну.
Тому ти програєш.
А я останній раунд з тобою, Сергій, грав? Чи мені здалося?
Зараз все перевіримо.
А, ні. Зі Смайлом.
А ну-ка, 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 ну-ка. О, Господи, за що мені це? А потім з тобою.
Так, <clears throat> я цю штуку також
Круто, що там.
До
скопіюю.
речі, Віктор просто полюбляє ходити на змагання, з нами зніматися, і він не приймає участь.
Дивитись. І бухать.
І він приносить мороженку, але не завжди.
Я коли буде четверта ліга, доєднаюсь до неї.
Так, пігнали <clears throat> вищу лігу.
Це яка була.
Це була
Це вище. Супер ліга.
То було супер.
Супер. Потім буде супер, супер, супер,
А потім буде платинова чи яка?
Я
супер-друпер.
супер, дупер.
спочатку з ним, потім з тобою.
Супер-дупер.
А я там ще колись в відпустку їду на тиждень більше.
Так, рандомайз <clears throat> є.
О, тоді я тебе обіграю.
А їх всього 11 було, точно не більше.
<laughs> Гарний план.
11, да.
Але я повертаюсь в неділю, тому.
І згенерували.
А у нас субота гра, тож я обіграю тебе.
Ні, в неділю.
Гай, а ти будеш з нами грати за ковбасу? Переможця. Ай,
Клас, цікаво.
Платон.
ай, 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 ай.
Що за...
Маленька, що ти мене це, ну, хто так робить? А ти зараз защипаю.
Щось я не так скопіював, здається.
Що там у нас за це?
Защипаю, навіть не знаю. Просто,
YouTube заблочить відео за контент
Да, ти
мала мене
18+.
головне збережи порядкові
щипає за сало, у мене сало ніжне.
Він записує.
номери, потім раунди можна встановити. Ти збережи списки.
Ну, я зараз...
Порядкові, ну так, порядкові номери, списки гравців.
Щас, здається, має все буде ок.
Рятуй.
Так, морда, йди сюди.
О, давай Гаріка покажемо.
Морда.
<clears throat> Все ок. А в вищій лігі у нас 11 гравців, <clears throat> тому там буде гратись 11 турів. Ми якось це прискоримо, зробимо, ну, отак от.
Як це 11 гравців, 11 турів?
Воно так працює. Коли не парні, то <clears throat> то
Ну, якщо 12.
Бо там пропускає один, завжди
так.
А.
пропускає, тому на один тур більше.
Окей.
Да, на один тур більше. Коротше, <clears throat> в нас є пари гравців. Ми зараз сформуємо пари на перший тур. А що вам <clears throat> потрібно далі зробити? Ви шукаєте свою пару. <clears throat> Наприклад, знайшли там
Пару по життю.
Знайшла.
видивака, граєте проти мегамозу.
Ну там що?
Все?
Знайшла.
Товстий, шукаєш свою пару і одружуєшся, якщо що. А якщо не знайшов, то граєш Каркасон.
<clears throat> Ви знаходите, з ким ви граєте, ви з ним домовляєтесь про час гри.
План такий.
Давайте так, хто написаний перший в парі, той повинен, якщо у когось.
Але не обов'язково.
Не обов'язково так. Взагалі треба подивитися спочатку, у кого є преміум аккаунт, правильно? З вас.
Ну, спочатку, ні, давай так. <clears throat> Спочатку ми маємо домовитись про час гри. <clears throat> Щоб домовитись про час гри, ви дивитесь, з ким ви граєте, знаходите цю людину або в Telegram в нашому чаті, або <clears throat> по ніку в Board Game Arena. Там з ним домовляєтесь. Там, наприклад, ви там <clears throat> з ним домовляєтесь, що ви з ним граєте там у вівторок о 8 вечора. Ви відправляєте цей час організаторам, ми його собі записуємо. <clears throat> Але коли домовляєтесь, ви маєте розуміти, <clears throat> що у вас має бути одна або півтори години часу, щоб зіграти цю гру. Бо це мінімум дві гри, це мінімум година. Можливо, швидше ви зіграєте, але
Там щось довго.
Ну, в середньому від 20 до півгодини, так, одна партія.
розраховуйте. Так. <clears throat> Але розраховуйте на те, що це може затягнутися на півтори години, якщо ви будете грати повільно.
20 хвилин.
Тому, <clears throat> коли плануєте свій час, завчасно забронюйте там з сім'єю цей день та час, щоб ви могли зіграти.
Завчасно заплануйте out of office.
Out of office, так.
Так. Не відкладайте також.
Потім, <clears throat> коли ви домовились про гру, ви передали цей час організаторам, ми його записали. Він буде відображатись на сайті в розкладі.
Боже, який класний сайт.
Ось тут. Я прям не можу.
Боже, хто робив.
<clears throat> Я. <laughs> А коли ви домовились про час зустрічі,
А коли третій тур, покажіть другий.
так, Толік, не заважай.
Ладно, все, хорошо.
<clears throat> Коли ви домовились про час зустрічі, ви в цей час заходите на ресурс BGA. Якщо у вас є преміум гравець, <clears throat> то ви виконуєте наступне. Ви заходите в створення гри, в Simple Game, Real Time, Manual.
Simple Dimple.
Тут <clears throat> нажимаєте цю кнопочку "Створити стіл". На двох гравців. Тут обов'язково треба поміняти. <clears throat> Тут ми виставляємо Real Time Slow, без аддонів, стандартні правила. І потім ви сюди <clears throat> забиваєте ім'я гравця, з яким ви хочете грати.
Наприклад, так от. <clears throat> Він запрошується <clears throat> в гру, і бажано починати
Правильно написав. Без помилок побачив.
Що за оповіщення?
гру. І бажано починати гру саме в той час, на який ви запланували. Чому? Тому що інші гравці, можливо, захочуть зайти, подивитись на вашу гру.
Вас потролити.
<clears throat> Але це не точно. А в цілому це, здається, все. <clears throat> Зараз ми опублікуємо розклад ігор. Хто ще щось хоче сказати? Толік?
Ні.
Ну, я б всім побажав удачі в турнірі. Намагайтеся перемогти, але не забувайте, що, ну, треба.
Що переможу я.
<laughs> Ну, та зрозуміло. Ну, давайте притримуватись чесної гри. Поважайте суперника, ось, втримуйтесь писати якісь образи в чаті, будь ласка.
Правда не можна?
Пишіть в лічку.
Ось. Якщо ви добре не знаєте гравця, якщо добре знаєте, можна трошки потролити.
Можна?
Да.
Здавайся только, Кирил.
Окей.
Толік Кирил.
<clears throat> Всім вдалого турніру.
Всі здавайтеся.
Пока-пока.